І стрімка ж ця ріка молока між сліпих ліхтарів. Хто шукав тебе днем із вогнем, той давно погорів. Хто свистав тобі з кручі, язик прикусив і замовк. Хай де-інде і вовк тобі пес, нині ж пес тобі вовк. Нині ж коси заквічує росою, свинцем, чебрецем. Брат лежить під лозою з задертим до неба лицем. Брат лежить під лозою і дивиться в небо пусте. Відступи із косою, хай крізь нього трава проросте. Гай довкола соколи, здвигаємо слова кам'яні, лиймо олово в горло, лишень не мені, не мені. Язики відтинаймо, звільняймо від них голоси. Між двох тиш і двох сутеней, так мене, ріко, неси. Так печально ріка одягає тіла у воду, так хитається страшно глухий горизонт трави. Так лягають живі із мертвими на підводах, тихі коні бредуть, не підводячи голови. Так із тьми постає нам щоразу інакша суша, і щоразу далека, щоразу така ніде. Хтось високий з крильми у тіла одягає душі і за руку узявши крізь першу біду веде. Так у маківці місяця тліє сухе насіння, ненароком до краю добігши, горить трава, на підводи лягають, співають кісткам весільної і підкажуть кістки, коли хто би забув слова. Ціла вежа вогню з гуркотінням втонула в море. І тепер береги ще чорніші, ніж пруг води, і тепер береги кам'яніші за наше горе. Тож хіба що недоумок носа поткне туди, де до краю усього добігши трава згоряє, де птахи нам виймають емалі із ям очних, де під водою дорогами котяться далі й далі і безслідно зникають у темних садах нічних. І буквально кілька текстів, які я хочу після цього прочитати, вони дуже свіжі, деякі з них взагалі ніде ще не читані. І хоча я сказала, що я не люблю говорити про свої тексти, буквально два слова про той, з якого я би хотіла почати. Всі ми знаємо історію Одіссея, так, Одіссей, Одіссей двадцять років носило світами, тобто десять років він був на Троянській війні, а потім ще десять років, власне, намагався добратися додому. І я якось замислилася над історією Одіссея з погляду Пенелопи, тому що так, Пенелопа чекала його двадцять років. І я подумала про оце чекання не як про якусь пасивну та, функцію, а як про мандрівку так само. Мандрівка, яка а, не дозволяє тобі зрушитися з місця, але яка все одно є рухом назустріч комусь або чомусь.
Ця мандрівка не має кінця, як гадючий хвіст. Цілих двадцять літ по морях і кострищах міст, через пащі штормів і утроби сліпих потвор, ця мандрівка не має кінця, як моє шитво. Ця мандрівка не має кінця, як моє ткання. Мої руки тебе намацують навмання. День і ніч іду, не виходячи за поріг. Цілих двадцять літ мій неспокій тебе стеріг. Цілих двадцять літ я молила усіх богів, щоб тебе берегли від забрьоханих берегів, від захланних вод, від смертельних ретельних стріл, щоб домів тебе, хоч і мертвого, хтось привів. Із усіх криниць пахла кров'ю мені вода, зі свинцевих хмар дощ нагайками випадав, хлібокруглі плечі орав, не жалів, жалив. Якби я на війну йшла, що би ти робив? Там, де світиться в домі, лампадку тримаємо ми. З наших грудей ростуть виноградники і доми. Наші лона боронять плодючість отар і нив цілих двадцять літ. Хоч би слово мені зронив. Мої коси впадають в буйні гірські річки. Мої ноги ввійшли в твою землю по кісточки, моє тіло закам'яніло, вросло в верстат. Я хазяйка дому, в якому вночі не сплять. Хто до кого йшов, хто до кого долав моря, хто до кого вустами Божими промовляв, хто кого чекав, хто вночі захлинався від сліз, доки ти блукав, кожен крок твій в мені проріс. Ця мандрівка мене зморила, як чорна суш. Постаріли тіла і забракло вогню у душ, і терпіння розтало, і скелю гризе вода, але серце вчепилось намертво, дожидай. Коли лук зарипить від напнутої тятиви, я завмру над шитвом, не підводячи голови, цілих двадцять літ, але ось розійшовся шов. Я до тебе так довго йшла, щоби ти прийшов. В золоторогого міста волога вовна падає, тане і падає знову біле. Білим Босфором важко повзуть пороми, жінка у хустці каже, вийшовши з дому, бач, скільки пуху з ірію налетіло. Місту старому в шапці новій тепліше, чарочки чаю парують у пальцях млявих, чай зберігає свій чорний, солодкий вишкіл, і голоси муедзинів звучать у тиші, наче сирени стомлених пароплавів. Морди трамваїв сліпують у хащах вулиць, хитрий льодок підстилає себе під ноги, жиму жуєш тягучу, немов халву. Над Кадикьоєм цівки димів пливуть, місто дивиться в небо, мов у вікно.
На шибі сліпій понакреслено пальцем антен, телевеж, мінаретів, снів. Білі дахи під небом гойдаються на довгих нитках димів. Місячні твої, Любліне, цикли, подорожній іде кварталом невидимим, несе в одній кишені смерть, а в іншій виноградне зерно. Ходить ніч убивця кицею по бруківці, а примари заздрісні, кругловиді, примари темні, худі мов жердь, виставили по свічечці у вікно. Подорожній п'є у кнайпі гірке вино, чорний сич вітається з ним на ідишу, вбрався в тлін і паводок – це воно, так і підеш. Вищерблені твої Любліне зуби, подорожній зазирає в будинки в пащі, йому назустріч виходить жовта ріка, йому назустріч виходить кам'яна сльота. Через місто кого на возах везуть? Хто за рогу хапає тебе за плащ? На тобі чашку мишачого молока, ходи своєю дорогою і не питай. Подорожній в браму стукає кулаком, сіль на біль припрошує повимінювати, а зсередини чується: ти ніхто, всі ми тіні тут. Вітром вибілені твої Любліне ребра, місяць видерся на дах і обірвався, їхав вершник повз ворота і спотикнувся, чорний ліс хребет свій зламаний переріс. Подорожній вулицю за руку бере, вона каже, у тебе шафранова голова, в тебе з вух росте золота трава, який чорт тебе такого сюди приніс? Подорожній, агов, подорожній, що там каменем лежить в твоїй сумці порожній? Мертві риби навшпиньки виходять з ріки і горять свічки на облуплених підвіконнях, як маяки. Дякую дуже.